Український прапор сьогодні – це справжній символ боротьби і незламності, миру і свободи, незалежності і честі, могутності і гідності. Синьо-жовті кольори нашої сміливості, демократичних цінностей та найкращих чеснот, які властиві українському народові. Блакитний колір – це світле мирне небо, а жовтий – то безкраї лани золотої пшениці. Синьо-жовті кольори на нашому державному символі мають історію в понад 1000 років. І сьогодні ми продовжуємо писати цю історію разом.
Це символ нашої гідності, непереможності. І так і буде далі. Прапор – це саме головне, що в країні.
Який потрібно захищати.
23 серпня, в День Державного прапора України, серце кожного українця завмирає при підйомі національного прапору. Ось і цього дня синьо-жовтий стяг урочисто замайорів у ясному небі на майданчику біля Прилуцької міської ради. Почесне право підняти державний прапор України отримали міський голова Ольга Попенко та військовий Збройних сил України Владислав Фегер. Разом з синьо-жовтим стягом громадські діячі, військові та талановита молодь нашого краю підняли до гори і червоно-чорний прапор визвольного руху, прапор боротьби українського народу за свою незалежність та прапор нашого міста. У ході зібрання усі присутні вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя, щоб синьо-жовтий стяг і надалі був державним символом України. Повага до прапора – це повага до свого народу, його коріння і традицій. Тому українці здавна шанували свою державну символіку.
Шановні прилучани, сьогодні в житті нашої країни особливий день – День Державного прапора України. Прапор України – це прапор миролюбства. Для кожного українця він став своєрідним оберегом, який наповнює наші серця почуттям патріотизму і гордості, гордості за рідну землю, за свою батьківщину, гордості за наших героїчних захисників, за наш героїчний український народ. Український прапор. Ці слова сьогодні сповнені особливим змістом, адже в країні йде війна. І наші воїни, наші захисники, ризикуючи життям, боронять рідну землю, захищають свій прапор, виносять його з вогню і тримають біля серця. І ми впевнені, що наш державний стяг обов'язково замайорить над Севастополем і Сімферополем, над Донецьком і Луганськом, над Маріуполем, бо наш народ, український народ, великий, могучий, могутній і величний, народ наш непереможний. Тож, дорогі прилучани, від всього серця і з любов'ю у серці ми бажаємо вам життя світлого і багатого, як кольори нашого державного прапора, синього, як небо, і жовто-золотистого, як пшеничні поля України. Миру і добра нам усім, перемоги над ворогом. Усе буде Україна!